Всім привіт! Маємо у продажі ось таку Audi. Це у нас A шість, C сім, рестайлінг. Це у нас три літри, Quattro, все як всі люблять. В комплектації Premium Plus. Обклеєна бронеплівочкою, ось так американець, бачите, заморочився. Все ж таки деякі американці люблять свої машини. Гарненькі дев'ятнадцять колеса. Я теж думаю, що це не завод, це щось вже американці собі захотіли трішки її прикрасити. Ось така у нас гарненька оптика. Це, я нагадую, все ж таки рестайлінг. По комплектації, що у нас є? У нас є сліпі зони, у нас є люк, у нас є парктроніки перед, зад, само собою, підігріви теж перед, зад, музика Bose, безключовий, ну і всі такі інші плюшки, як пам'ять сидінь, це все, звичайно, є люк, що я вже казав. Пробіг у нас всього-навсього сто сімдесят сім тисяч кілометрів. Як такого удару у автомобіля не було. Була пошкоджена ходова частина, вона отримала ось, ось це колесо. Тобто тут вона перебрана, все відновлено, зроблено, все клас. Все чітко, машина їде. З цим питань взагалі ніяких немає. Вона повністю в рідній фарбі. Тому таких варіантів, я думаю, зараз не особливо багато, бо все ж таки роки беруть своє і знайти Audi в рідній фарбі тих років це вже трішки проблематично. Отож, звертайтесь, друзі, ціна цього авто всього-навсього чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Можливий символічний торг, само собою, реальному клієнту, тож телефонуйте.